Доброго дня! Пам'ятаєте нашу першу зустріч? Це було під час теми «Бібліографічний опис книги, написаної одним автором». А зараз я хочу розповісти секрети складання бібліографічного опису книги, написаної двома авторами. Рада новій нагоді поспілкуватися. І так, розпочнемо урок. Візьмемо книгу, відкриваємо її і беремо необхідні дані для бібліографічного опису з титульної сторінки та звороту титульної сторінки. Повертаємось до титульної сторінки і починаємо запис. Ми бачимо, що на титулі міститься два прізвища, значить, книга написана двома авторами. Запис починаємо тільки з першого прізвища і його ініціалів. Наш перший автор І. Л. Сазонець. Ініціали пишемо з пробілом. Сазонець і пробіл Л. Крапка. Записали. Після автора пишеться назва книги з великої букви без лапок. Інвестування. Записали. Після назви пишемо загальне позначення матеріалу з великої букви у квадратних дужках. У нашому випадку це текст, так як у нас книга. Робимо пробіл, ставимо дві крапки, пробіл. Записали. Далі додаткові відомості щодо назви. Додаткові відомості пишуться з маленької букви. У нашому випадку підручник. Робимо пробіл, ставимо косу риску, пробіл. Записали. Зверніть увагу, за косою рискою вказуємо двох авторів. Спочатку пишемо ініціали з пробілом, потім прізвище через кому. І. Крапка, пробіл, Е, Л. Крапка, пробіл, Сазонець, кома, В. Крапка, пробіл, А. Крапка, пробіл, Федорова. Ставимо крапку, робимо пробіл, тире, пробіл. Записали.
Далі пишемо місце видання. У нашому випадку Київ. Ставимо пробіл, двокрапку, пробіл. Записали. Далі пишемо назву видавництва без лапок з великої букви. У нас Центр учбової літератури. Ставимо кому. Записали. Пишемо рік видання. У нас 2011. Ставимо крапку, пробіл, тире, пробіл. Записали. Визначаємо кількість сторінок. Дивимось останню пронумеровану сторінку. У нашому випадку 312. Записуємо 312, робимо пробіл, пишемо маленьку букву С, ставимо крапку. Записали. А зараз ми бачимо очікуваний результат бібліографічного опису книги, написаної двома авторами. Сподіваємось, у вас все вийде. А наступного разу ми розглянемо опис книги, написаної трьома авторами. Якщо у вас виникнуть питання або труднощі при складанні бібліографічного запису, не засмучуйтесь, звертайтесь на наш сайт за онлайн-консультацією. Ми вам допоможемо.